Доброго дня, дітки! Продовжуємо з вами працювати над вивченням нових тем розділу «Слово». Сьогодні працюємо над словами, які мають протилежні значення. <clears throat> Давайте познайомимося, що ж це за слова. А допоможуть нам сьогодні на уроці одні казкові герої. Давайте спробуємо дізнатися, хто це. У нас є тут підказка. Але за допомогою гри «Шифрувальник» ми маємо розгадати, чи точно це його ім'я чи ні. Отже, працюємо. два А. Знаходимо цифру два. І на перетині з літерою А обираємо першу літеру слова, літера Г. Далі один Б. один Б. Наступне на перетині один Б зустрічаємо літеру Н. Г, Н. Далі один А. один на перетині з А отримаємо літеру О. Гно. І вже, я думаю, ви здогадалися. Останню літеру давайте перевіримо. два Б. На перетині цифри два та літери Б є літера М. І отримую слово гном. Сьогодні гномики нам допоможуть у вивченні слів, які мають протилежні значення. Зверніть увагу, думаю, цих гномиків ви знаєте. Давайте прочитаємо невеличкий вірш. І будемо порівнювати слова, які тут будуть зустрічатися. У будинку мешкали слова. Жили собі щасливо. На кожнім поверсі по два. Недбалий і дбайливий. А ще веселий і сумний, гарячий і холодний. Жили чистенький і брудний, та ситий і голодний. Живе тут правда і брехня, живе тривога й спокій. Живуть так дружно, як рідня, а дім їх був високий. Скажіть, будь ласка, ви слухали уважно віршик. Які слова ви помітили, що звучали поруч? Виділені слова, які звучали поруч. Давайте ще раз їх знайдемо, ці пари. Недбалий і дбайливий, веселий і сумний, гарячий і холодний, чистенький і брудний, ситий і голодний, правда і брехня, тривога й спокій. Які ці слова? Які вони по відношенню одне до одного? Вони, можна сказати, що вони брати? Ні, вони протилежні за значенням.
Тобто їх значення відрізняються абсолютно. Сьогодні ми будемо працювати саме над такими віршиками. Зверніть увагу, які в нас є тут гноми. Перший гномик, який нас зустрічав, він низький, другий високий. Перший гномик веселий, другий нахнюплений, злий. <clears throat> Це теж протилежності слова, протилежні за значенням. А як ви думаєте, чому у останньому рядку було вказано, а дім їх був високий? Чому високий дім для таких слів? Так, тому що таких слів дуже багато, таких пар слів ми можемо дуже багато знайти, тому що кожне слово, яке має лексичне значення, дуже в багатьох випадках має слово, яке є йому протилежне. Сьогодні будемо працювати саме над такими словами. Отже, почнемо роботу нашу ще в зошиті. Відкриваємо зошит. Від попередньої роботи відступаємо один вузький рядок. В наступному вузькому рядку пишемо сьогоднішню дату. Сьогодні перше грудня, до речі, вітаю вас з першим днем зими. Класна робота. Та на каліграфічну хвилинку сьогодні у нас літера Г. Маленька літера Г, велика літера Г та поєднання літери Г з іншими словами. Та також три слова: гном, Гриша, нога. Скажіть, будь ласка, а чому слово Гриша написано з великої літери? Так, бо це ім'я. Отже, поставте відео на паузу та зробіть каліграфічну хвилинку, запишіть дату сьогоднішнього зошиті. Отже, що ж ми будемо сьогодні вивчати? Ми сьогодні дізнаємося з вами більше про слова, протилежні за значенням, та будемо вчитися їх добирати та знаходити в тексті. Для цього нам є перша вправа в підручнику. Якщо у вас є підручник поруч, ви можете відкрити його на сторінці сімдесят один і читати з підручника. Якщо ні, у вас є е, на екрані частинка цього аркуша. Слова протилежні за значенням. Давайте прочитаємо в першій вправі діалог і подумаємо, яким же нам уявляються учасники цього діалогу та чому. Давайте я прочитаю, ви слідкуйте, будь ласка, за мною. Вимкни світло, зараз день, говорить мама. Ні, мені темно, зараз ніч, отказує дівчинка. Вимкни обігрівач, зараз літо, тепло, пропонує тато. Ні, мені холодно, зараз наче зима, бідкається Улянка. Випий гарячий чай, турбується бабуся. Ні, він холодний, заперечує дівчинка. Як ви уявляєте, учасників цього діалогу. Хто головні е, герої, хто спілкується? Тут є мама, дівчинка Уляна, тато та бабуся. А як вони спілкуються? Вони сперечаються, так? Батьки та старші <clears throat> дають якусь пораду або зауваження, дівчинка постійно з ними сперечається, доводить свою думку. Як ви гадаєте, що ж трапилося з цією, з цією дівчинкою Улянкою? Що, можливо, вона захворіла і в неї температура, так, що влітку їй холодно. Так, або ж вона просто сьогодні не в настрої, хочеться їй трішки посперечатися з усіма. Наша задача зараз знайти виділені слова. Давайте ще раз поставте відео на паузу, прочитайте цей діалог, зверніть увагу на виділені слова та в голівці підбирайте до них пари з тексту. Читаєте, бачите виділене слово, продовжуєте читати і шукаєте до одне до одного, до одного слова та до іншого пару з тексту. Поставте відео на паузу, прочитайте, подумайте, які слова можна записати парами, які протилежні за значеннями, а потім ми їх запишемо у зошит. Отже, в зошиті у вас має бути ось так виконано вправа один і такі пари слів. Світло, темно, день, ніч, літо, зима, тепло, холодно, гарячий, холодний. Зверніть увагу, як ми працюємо в зошиті. Якщо нам просять виписати певні слова, якщо нам просять виписати пари слів, ми записуємо ніби речення. Ми перше слово пишемо з великої літери, далі слова або словосполучення ми записуємо через кому, в кінці ставимо крапку. Так буде гарно наша робота виглядати правильно, охайно та приємно для, пере... для читання та перевірки. Отже, перевірте, чи ви не пропустили ніяку пару слів, та поїхали далі. В другій вправі нам пропонують розділити смайлики парами. У яких ситуаціях ти ними користуєшся? Запиши слова парами та домалюй біля них смайлики. Це вже за бажанням. Отже, які у нас є пари слів? Радіє, сміється, плаче, здоровий, хворий, сумує. Подивіться на зображення смайликів, прочитайте ще раз підписи і поки читаєте, спробуйте підібрати до кожного слова пару з протилежним значенням. Далі ми їх запишемо у зошит. Далі в наступному вузькому рядку пишете вправа два і записуєте перше слово з великої літери, тире, протилежне слово за значенням, ставите кому і знову пишете наступну пару. Поставте відео на паузу та запишіть пари слів. Далі ми з вами їх перевіримо. Отже, перевіряємо, які у нас утворилися пари слів. Радіє, сумує, сміється, плаче, здоровий, хворий. Працюємо далі. А перед наступним завданням давайте трішки відволічемося, виконаємо невеличку фізкультхвилинку, підніміться, порухайтесь, відійдіть від екрану, просто слухайте музику і танцюйте ваше задоволення. Отже, поїхали до роботи далі. Наступна вправа нам пропонує вже пари слів. І нам потрібно підібрати до певного слова слово протилежне за значенням. Спробуєте скласти з ними речення. Отже, <clears throat> є малюнки підказки. І перша пара словосполучень. Дім високий є і дім який?
Низький. Так. Поїхали далі. Стрічка довга, стрічка яка? Коротка. М'яч легкий, камінь який? Важкий. Спробуйте скласти речення з кожною, з кожним словосполученням. Наприклад, поруч стоять високий та низький, високий дім та низький дім. Я використовувала для вінка довгу стрічку та коротку стрічку. Легкий м'яч закотився за важкий камінь. Спробуйте скласти речення з цими словосполученнями. Наступне завдання. Нас просять прочитати прислів'я. Прислів'я – це такі е, короткі, влучні вислови, які мають якийсь повчальний зміст. В народі дуже використовуються часто, так? Народні такі вислови. Нам потрібно прочитати ці прислів'я та знайти в них слова, які є протилежні за значенням. Читаємо перше прислів'я. Читаємо за мною. На чорній землі білий хліб родить. Як ви гадаєте, про що це прислів'я? Давайте спочатку поговоримо про них. Про що воно? Як ви його розумієте? На чорній землі білий хліб родить. Ви знаєте, що Україна дуже багата країна саме на чорноземи. Це такі назва таких ґрунтів, які дають найбільше урожаю. Чорнозем, і від цього, можливо, пішло таке прислів'я: на чорній землі білий хліб родить. Тобто, що на чорноземах, на таких ґрунтах, набагато краща врожайність. Знайдіть в цьому реченні слова, протилежні за значенням. У вас є внизу підказка. Чорній землі білий хліб. Наступне прислів'я. <clears throat> Порожня діжка гучить, а повна мовчить. Як ви розумієте це прислів'я?
Порожня діжка гучить. Гучить, тобто мається на увазі звучить. Гучний звук якийсь. Порожня діжка гучить, а повна мовчить. Спробуйте провести такий експеримент. Підіть на кухню до мами, візьміть ложку або виделку і постукайте по каструлі, в якій є там більша половина супу чи каші. Як звучить ця каструлька? А потім спробуйте постукати по цій же каструльці, але коли вона порожня. Звук буде відрізнятися. Тобто ємність, в яку щось мають насипати, каструля, діжка, чашка, будь-що. Якщо по ній постукати по порожній, вона буде видавати більш високий звук. А якщо вона буде повна, звук буде передаватися в бочці е, важче, і вона не буде так звучати, не буде гудіти, не буде такого дзвінкого шуму. Отже, в цьому, в цих прислів'ях є такі пари слів протилежних за значенням. Порожня, повна, гучить, мовчить. Запишіть, будь ласка, в наступному вузькому рядку вправа чотири та ці пари слів, які є протилежними за значеннями. Нагадую, перше слово ми пишемо з великої літери, слова протилежні за значенням, ці пари пишемо через тире, між цими словосполученнями ставимо кому. В кінці поставте крапку. Поставте відео на паузу та запишіть. Давайте зараз попрацюєте усно і буду перевіряти. Добираємо пари слів, протилежних за значенням. Отже, білий, знайдіть в другому стовпчику слово, яке є протилежним за значенням до слова білий. Білий, чорний, високий, низький, тонкий, товстий, короткий, довгий, мілкий, глибокий і веселий, сумний. Спробуйте поділити виділені слова для переносу. Нагадую, для переносу слова ми ділимо поскладово, але є певні правила, які ми використовуємо. Ми не можемо одну літеру при переносі слова з рядка в рядок залишити в попередньому рядку, все слово перенести, і ми не можемо переносити одну літеру на наступний рядок. Ми не можемо розривати буквосполучення дж, дз. Ми не можемо розривати буквосполучення й, о, м'який знак О. Проте, коли ми бачимо подвоєння літер, наприклад, дві літери Н, дві літери С, ми можемо це подвоєння розривати. Або переносити обидві літери, або ми можемо його розірвати. Отже, поділимо для переносу слово низький, тонкий та довгий. Спробуйте собі уявно провести лінії або просто <clears throat> промовити, як ви їх перенесете. Наприклад, слово перше тонкий. Переносимо поскладово. Друге слово низький. До речі, забула про ще одне правило. М'який знак ми залишаємо завжди з попереднім складом. Ми не можемо перенести м'який знак з наступним складом, тому що м'який знак завжди стоїть в середині або в кінці складу. І він належить до попереднього складу, ми не можемо його перенести наступним. І наступне слово довгий. Довгий. На цьому все. Будемо завершувати нашу роботу. У вас є прикріплено до клас, завдання в Classroom завдання інтерактивне на відпрацювання слів протилежних за значеннями. На сьогодні будемо завершувати. Підсумок уроку хочу з вами провести невеличку вправу інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Чого навчились на уроці? Чи було вам важко? А якщо так, то в чому саме? Що найбільше вас здивувало під час уроку? Продовжте речення. Тепер я знаю, що... На цьому все. Остання вправа рефлексія. Поставте на паузу, виберіть собі колір і е, той вислів, який відповідає вашому сьогоднішньому, вашій сьогоднішній роботі на уроці. А на сьогодні е, будемо прощатися. Дякую вам, гарного вам дня!